Дитячі садочки не відносять до сфери критичної інфраструктури, тому з віяловими відключеннями електроенергії стикаються, як і пересічні містяни. Чи приймають дітей, коли відсутнє світло, і як працюють ці заклади в темряві, дізнавалася наша Наталка Білогурова.
Темними коридорами малюки повертаються з прогулянки до своєї групи. Світло в районі вимкнули по графіку і в садочку були готові до такого сценарію, тож встигли приготувати обід.
Сьогодні в нас борщик червоний український зі сметаною, кашка кукурузна і в духовочці в нас шніцель зі свининки.
Котрі прийшли, щоб все приготувати?
Сьогодні прийшла на шість.
Кухарі приходять на роботу завчасно, орієнтуючись на графіки відімкнень електроенергії, адже плитки електричні і без світла малюки залишаться голодні. Генератор в садочку є, але його потужність шість з половиною кіловат, а стареньким плитам необхідні для роботи всі двадцять.
Ми першочергово включили холодильне обладнання для того, щоб зберігалися продукти харчування.
Завдяки великим вікнам і денному світлу в групах обходяться і без електрики, але кілька приміщень таки забезпечили живленням від генератора.
І без нього ми б не змогли обійтись, тому що день же короткий зараз. Але у нас є ще ледовські лампи, які допомагають в освітленні приміщень. Ми вже таки розглянули варіант, якщо не буде світла в групових приміщеннях, які розташовані далі, то ми будемо на якийсь період відключення зводити дітей в ігрові кімнати в одну групу.
Поки не всі столичні комунальні садочки можуть похизуватися наявністю генераторів. До прикладу, Святошинський відділ освіти звітує про тридцять сім придбаних приладів.
двадцять один садочок забезпечений, школи забезпечені, завезли шістнадцять генераторів, загальна кількість тридцять сім. Ще планується закупити більш потужні генератори для того, щоб їх можна було використовувати у разі все-таки відключення і настання надзвичайної ситуації, і у разі організації пунктів обігріву, для того, щоб ми могли запустити і харчоблоки, тому що десять і шість з половиною кіловат – це дуже мало.
Опалення і вода в більшості комунальних освітніх закладах від світла не залежить, тому працюють навіть без електрики. А це приватний садочок в селі Петропавлівська Борщагівка. Тут без світла робота закладу неможлива. І насосна станція для води, і котел для опалення мають живлення від електромережі.
Саме банальне – холодильник. Якщо взяти навіть приготування на газу, але все одно продукти, які у нас, ну, не були в холодильнику, ми їх, ну, не можемо якби далі давати дітям і з них взагалі щось готувати.
В садочку встановили генератор потужністю десять кіловат.
Тиждень тому була заміна масла, Кожен день ми заливаємо в нього двадцять літрів бензину і таким чином ми існуємо.
Але двадцять літрів бензину вистачає лише на половину потреб садочку. Постійно доводиться обирати, що працюватиме.
Лише там тільки духовка, лише опалення і лише там вода, насосна станція. Все. Ніякий басейн, ніякі там додаткові обігрівачі, там і ще щось, воно не працює.
Та батьки раді, що садок функціонує, хоч і без басейнів.
У меня трое детей, три дочки, я мама-трудоголик, и двое из них двойня, <laughs> которые, если бы не было садика, висели бы у меня на шее просто постоянно, и я бы не могла выполнять свою работу. Естественно, тем более сейчас у нас такая тяжелая ситуация в стране, э, и так с работой напряг.
Але генератор не панацея, зізнається директор садочка.
Вчора буквально два рази лягав наш генератор через те, що ну, вузли якісь неправильно там були за этот, було перенавантаження, він лягав. І треба бігти в генератор, дивитися, що з ним не так, знову ті тумблери відновлювати, знову дивитися по садочку, що де неправильно працює.
Тому нині розглядають альтернативні варіанти живлення. Дивилися в бік сонячних батарей, але експерти попереджають, що цей варіант дорогий і взимку неефективний.
Для нього система буде коштувати близько ста тисяч доларів. І це досить серйозна інвестиція, і навіть в цей час, я думаю, що треба перевірити доцільність цієї дії.
Українська зима характерна малою кількістю сонячних днів. Експерти кажуть, навіть якщо вкрити весь дах садочку сонячними батареями, потужності генерації в зимові місяці не вистачить для роботи закладу.
Будуть обов'язково дні, коли генерація не буде перевищувати там п'ять-десять кіловат годин на добу. І враховуючи, що двадцять кіловат споживання кожну годину, значить за робочий день це буде близько двохсот кіловат. В найгірші дні це буде просто година роботи автономна.
Ми просто зараз відшуковуємо якийсь альтернативний варіант. Взагалі, насправді, саме, самий крутий варіант – це і сонячні панелі, і генератор, і батареї, батареї безперебійного живлення, які, ну, наприклад, якщо нема бензину, ми користуємося сон-, сонцем влітку. Якщо нема сонця взимку, то ми користуємося батареями.
Але треба розуміти, що такі варіанти – це значні кошти, які не скоро себе окуплять. Напевно, сьогодні найкраща інвестиція – це вклад в Зе Се У, які забезпечать наше повернення до нормального життя. Наталія Білогурова, Сергій Приходько, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».